Раніше купляла помідори, і коли я бачила якийсь хороший сорт, наприклад, ось такий от мені сподобався, я розрізала, брала насіння, а помідори з'їдали. Зараз чомусь я звернула увагу, в помідорах насіння немає. Нема. Я ось такі вон насінини, типа що от тут. От бачите, такі жовтенькі. Виставила була на бумагу, щоб посушити. Думаю, ну, може воно висохне і буде видно, що це насіння. Нема. Воно висихає і просто стає жовтою плямою. О, дивіться. Просто жовта пляма, от, бачите? А насіння нема. Просто тоненька шкурочка. Що за фігня? Зараз розріжу, ще раз побачите. Нема? Оце жовтеньке, тільки подобіє. А насправді його там немає. Просто оболочка. Зараз ще раз розріжу. <laughs> Ну, це жовте, це не насіння. Бачите, витягую от. Даже близько немає, щоб це було насіння. Просто білі е, пухирці, не пухирці, фіг його знає. Є ще ось такий сорт. Зараз глянемо.
Нема взагалі. Як же вони тоді розмножуються? І що це за фігня? Чекаю на ваші догадки. Пишіть коментарі.